Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Я вас вітаю, гарного вам настрою бажаю. Діти, з приходом весни все більше і більше пташок повертається додому. Це перелітні птахи. Качки, гуси, лелеки, журавлі, шпаки, ластівки і багато інших. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла радість на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Саме ластівка є символом весни і відродження, добра. Тому люди, в кого вона поселяється, дуже вдячні їм за їх присутність і вважають ластівку оберегом своєї оселі. Ластівку легко розпізнати за швидкістю польоту. Вона має гарний, наче розрізаний гострий хвіст. За польотом ластівки люди навчились передбачати погоду. Якщо літають низько, чекайте на дощ. Ластівок в природі існує декілька видів. Одні живуть тільки в містах, інші в селах, а є, які живуть на берегах річок. Майже все життя ластівки проводять в польоті. Ловлять комах, вони харчуються виключно комахами. В польоті годують своїх дитинчат. Ми з вами намалюємо цих чудових перелітних пташок. Для роботи нам знадобиться папір, фарби, водичка, пензлики, губка для миття посуду, кришечка для штампу та серветка. Спочатку намалюємо місце, де будуть сидіти наші ластівки. Це може бути проволока, жордочка, де вони люблять сидіти. Тепер нам потрібна кришечка, це буде наш штамп. Наносимо чорну фарбу, ми будемо робити наших ластів'ят.
Ластівки у квітні знову прилетіли, про тепло весняне всіх нас сповістили. Ластівки Стоми весело літали, з глини і соломи гнізда будували.
Зараз ми намалюємо хвостик нашим ластів'ятам. Вони якби сидять боком один до одного, так?
У повітрі стрімко ластівки літали, та комах шкідливих на льоту хапали, пташенят в гніздечку ластівочки мали і свою малечу ситно годували.
Тому хвостики будуть позаду. Тепер нам треба почекати, щоб чорна фарба на ластів'ятах висохла. Ми добре миємо пензлик.
Ластівки на дроті гуртом посідали і веселу пісню дружно щебетали.
Я вже помила кришечку. Ми беремо жовту фарбу і намащуємо її на кришечку.
А коли осінні дні коротші стали, ластівки у вирій зграєй відлітали.
Як ви думаєте, що це в нас буде жовтого кольору? Сонечко. Ми також прикладемо, і в нас буде кругле сонечко, якому намалюємо потім промінці.
Ластівки у квітні знову прилетіли, про тепло весняне всіх нас сповістили. Ластівки без томи весело літали, з глини і соломи гнізда будували.
Не забувайте, коли змінюєте фарбу, добре мити пензлик і витирати його.
Повітрі стрімко ластівки літали, та комах шкідливих на льоту хапали, пташенят в гніздечку ластівочки мали і свою малечу ситно годували.
Тепер беремо губку, намалюємо хмарки блакитним або синім кольором. Наносимо трошки фарби на губку і будемо прикладати на папір. Притискайте губку, і у вас виходять такі відбитки. Десь темніше, десь світліше.
Ластівки на дроті гуртом посідали і веселу пісню дружно щебетали.
Трошки пройде часу, щоб чорний колір на ластівках висох.
А коли осінні дні коротші стали, ластівки у вирій зграєй відлітали.
Тепер нам потрібен білий колір, і ми намалюємо животики нашим ластівкам. А ще зробимо кругленькі оченята, також білого кольору. Червоним або помаранчевим кольором зробимо маленькі дзьобики. І нам залишилось зробити чорні крапочки в очі. Ось такі у нас з вами вийшли кумедні, але досить милі ластівки. Чекатиму на фото ваших малюнків. До побачення, діти!